Так, перестала працювати отака от світлодіодна лампа на акумуляторі. Ось тут п'ятнадцять ватт написано. Я руками, бачите, руками роблю. Це коло працює від акумулятора, під'єднання самого акумулятора. Він там синенький такий. Так, що тут вийшло з ладу? Тут дев'ять, дев'ять, так, дев'ять пар світлодіодів. Це зовнішнє коло. І от дві пари поряд вийшли з ладу. Виходить, е, і ці, і ці не працюють, і ці, і ці. Тобто чотири світлодіоди. Ну, вони попарно. Тут і навіть і написано два Б дев'ять С. Тобто, бачите, яке коло. Е, тут є мікросхема, до речі. Так, то драйвер. Зараз трошки приближу. Це драйвер на сім ножок. Драйвер світлодіодів. І внизу резистор струму. Він спостерігає за струмом. Тут, тут був конденсатор. Ось тут. Оцей. Ну, він так працював, що навіть оця плівка злізла. Перевірив його на тестері. Показав дванадцять ом. Ну, це якби для чотири і сім чотириста вольт багатенько. Ось, знайшов я інший, але він з коротенькими такими, знаєте, цими. Я його вивів, туди підвісив, щоб він тут менше грівся на дротах. А він на три і дев'ять ома був. М-м, що ще? Це тільки не знаю, чи норм, що дві пари аж видалив, чи справ-, справиться цей драйвер. Якось так. Яскраво. Ну, тут десь так поставить, щоб вона довго не працювала. І може ще протягне трошки.